Вітаю всіх на каналі. Сьогодні в мене на огляді і на технічному обслуговуванні катушки від tica, а саме це Feeder Mentor у розмірі 5000. У мене їх сьогодні дві, тому буду, скажімо так, розбирати і дивитися дві, але на огляд залишу виключно одну. Катушечки працюють, так розумію, як карпові, в першу чергу, можливо, як і фідерні, ну, скоріш за все, флет-фідерні. Ось. З приводу цих катушок, перше, що побачив, це вузол іменно фрикціона. Він виконаний доволі цікаво. Тут шайба, вона подвійна, і цікаво, в принципі, метод її роботи. Тобто, коли ми зажимаємо, це у нас швидкий фрикціон, відповідно, внутрішня шайба, яка у нас крутиться, це той фрикціон звичайний, який встановлений на більшості катушках. Так, ну це забіг наперед. Отже, з цією катушечкою ми зараз будемо знайомитись більш детально. І розпочнімо саме з шпулі і ротора, а потім вже перейдемо до нашої головної частини, це редуктора. Тому знімаю шпулю ротор, розповідаю про неї і йдемо далі. Так, ну що, ми розібрали наш підшпульний вузол, нашу шпулю і ротор. Значить, я розклав все так, як іде в механізмі самої катушки, тобто послідовно, в тому, як воно встановлено. І давайте розпочнемо відповідно з шпулі. Гайка самої шпулі, вона у нас, як я і казав до цього, подвійна, тобто швидкий фрикціон і звичайний. Внутрішню частину розбирати я не буду, тому що не бачу перше в цьому сенсу. По-друге, я, чесно кажучи, не хочу лізти в цей механізм, тому що, напевно, він такий складний. Ну, я думаю, в принципі, його роботи вже зрозуміли, тому на цьому не будемо загострювати, йдемо далі. Що з особливостей хочу виділити? Це саме іменно шайби в шпулі. Вони йдуть карбонові. Тут карбонові шайби. Тут йдуть три карбонові шайби і три металеві. Такий пакет фрикціона дійсно є швидким. І дійсно, як і мої були здогадки, в першу чергу, це карпова катушка, розрахована на карпову ловлю, коли нам потрібен саме швидкий фрикціон і, скажімо так, тонке його налаштування, при цьому ж маючи і швидку дію його. По шпулі. Значить, в нас дуже схожий підшпульний механізм трещотки і, в принципі, знаходження тут нашого підшпульного механізму, як і в катушках Shimano.
Це реально непогане рішення. І також на шпулі в нас присутні дві кліпси, не одна, дві металеві кліпси дійсно якісного виконання. Вони мають дуже круглу форму, немає ніяких заусенець, нічого, тобто до кліпс тут питань взагалі не може виникнути. Так, по фрикціону я сказав, по шпулі, в принципі, я розповів. По підшпульному механізму, значить, тут у нас що йде? Ось така шайба. Це в нас звуковий саме частина фрикціона, звукова його. Схожа на дайвовський механізм. Зроблено по принципу дайва, коли є ось така от пружина в циліндрі такому, чи, я не знаю, на якій, в площадці, скажімо так, в якій вона знаходиться, і відповідно ось цим краєм передає звук по основній часті шпулі, по виборці тій, там є насічки. Відповідно, таким чином создає звук цей. Значить, є в підшпульному вузлі один підшипник, також є додаткова втулка, яка розділяє один і другий підшипник, але на другому місці підшипника у нас встановлена втулка. Її можна замінити на підшипник при бажанні, але в принципі я не бачу такого сенсу в даному випадку, тому що він присутній вже один як з підшипників, його взагалі в цілому достатньо. Також в підшпульному вузлі є юбка, ось така от пластикова. Вона, скажімо так, спроєктована і зроблена для того, аби ваша, якщо ви ловите ліскою, не запригувала іменно під шпулю. Тобто це як механізм, який вберігає вас від перехльостів якихось небажаних або ще чогось. Це плюс великий, да, дійсно, якщо ви користуєтесь ліскою, це прям must have, скажімо так. Значить, далі. Підшпульний вузол ми закінчили, переходимо до ротора. Значить, ротор у нас кріпиться на гайку, плюс гайка, скажімо так, закріплюється від небажаного розкручування одним саморезом. Значить, так. Далі, по самому ротору. Ось наш ротор. Ротор схожий на шимановський ротор, іменно більше на серію Ультегра, тобто з формою він максимально схожий до цього. По ротору. Він не тяжкий, дійсно, да, для такого розміру він не тяжкий. Зроблений, скоріш за все, з якогось композитного матеріалу, має дуже жорсткі дуги, вони підсилені, вони товсті, тобто вони якимось чином у вас не деформуються при великих навантаженнях. Це дуже важливо при ловлі саме карпової риби. Також сторона, де в нас знаходиться жилкоукладач, підпружинюється ось такою пружиною, для того, аби робити, скажімо так, коли ви відкриваєте дужку, воно фіксувало, і коли закриваєте, воно також фіксувало її. Потім механізм самого кріплення дужки лісоукладувача ось такого чину. Це Г-образний, скажімо так, ну, Ось такий паз, чи, можливо, Г-образний механізм, давайте його називемо так, який якраз таки встромляється ось сюди в отвір, і за рахунок цього закріплюється на нашій дужці лісоукладувача. Ну і механізм антиреверсу, тобто той, що не дає нам просто скинути дужку, наприклад, під час закиду, щоб у нас дужка не закрилася сама по собі. Також він присутній, ну ніяк не без цього. Так, і дійсно цей механізм іменно з відкриванням-закриванням дужки є базовим, є вже стандартним, немає ніяких пружин, які ламаються з часом. Тут іде класична пружина така от віта, яка вже, скажімо так, не має можливості зламатися, ну ламається там, скажімо, в одному чи в двох відсотках випадків, але це дуже-дуже рідко. По дужці самі укладача. Значить, вона товста. Це, я так вважаю, що це не проволока сама по собі така товста, це іменно трубка. Трубка, яка пола всередині. Дуже схоже на рішення Дайва, тобто максимально близьке до цього. Навіть ось сам перехід з дужки цієї на жилку-укладач, він зроблений дуже схоже, як на Дайву. Тут немає ніяких заусенець, нічого, все оброблено гарно, нічого не буде не підсікуватись, тобто ніяка леска, ніяка нитка у вас не буде сіктись об цей край. Тобто з приводу цього Tica дійсно заморочилась і зробила так, як і треба. Хочу також акцентувати вашу увагу на тому, що саме лісоукладач у нас, ось цей, він зроблений з білого якогось, точніше, він зроблений з жовтого матеріалу, але має біле покриття. Яке саме покриття, я вам не скажу, бо не знаю, чесно, немає ніякої інформації з приводу цього. І з приводу самого ролика, він встановлюється на одному підшипникові і втулочці. Сама дужка лісоукладувача у нас пластикова, нічим немає ніякої всередині у нас втулки, наприклад, як у катушок Дайва, коли робляться втулка всередину, аби не були виборки в плечі ротора. В принципі, наразі я тут виборки цієї не бачу. Як ви можете бачити, ніякого еліпсу, нічого. Є, да, зміщення від центру по сторонах, але немає зміщення ніякого вверх, ні вниз. Тому в даному випадку механізм працює адекватно, справно, тут все гаразд, немає ніякої проточки, дужка в нас не куняє вниз. З іншої сторони ротора тут нічого особливого, просто посадочне місце під дужку з іншої сторони. Також ніякої втулки, нічого. Ротор знизу, в принципі, нічим не особливий, немає ніякого пресовки шейки ротора, вона доволі товста, тому в цілому тут все гаразд. І переходимо до саме найцікавішої, напевно, частини в цьому відео, а саме внутрішнього механізму, саме нашого редуктора. Значить, <clears throat> ну, почнемо з ручки. Ручку я розібрав, вона тримається на двох підшипниках, є одна втулочка, ось металева.
Ручка у нас закручується ось такою гайкою з фігурною шайбою, яку обов'язково треба змащувати, тому що вона пластикова і вона має знос. І обов'язково треба дивитися, аби її не, скажімо так, загубити, тому що без неї вже нормальну ручку ви не закрутите. <clears throat> Кноб відповідної форми, кому як подобається, кому ні, мені особисто доволі зручний. Тримається на одному гвинту, і додатково стоїть перед цими підшипниками ось така шайба, яка, скажімо так, притуляє або <clears throat> вибирає зазор в нашому кнобі, аби він не люфтив. Далі. Сам редуктор. Наша частина одна, це половинка, вона кріпиться на 4 болтах, плюс декоративна накладка, яка кріпиться одним болтиком ззаді. Плюс рычажок перемикання реверсу також кріпиться одним болтиком, і під ротором, коли ми знімали, ось тут всередині знаходиться регулювальна шайба, мідна, скоріш за все, або латунна. Значить, вона вибирає зазор ротора, коли він ходить вверх і вниз. Значить, далі. Шестерня. Шестерня велика, насправді, я бачу вже звідси. Вона зроблена з дуже схожого матеріалу, як більше шестерень. Ну, візьмемо для прикладу Daiwa. Це цинк-алюміній в бюджетних своїх серіях. У нас встановлений підшипник зверху цієї шестерні ось тут. Регулювачні шайби знизу цієї шестерні ось там. Я надіюсь, їх видно, тому що знімаю трошки некомфортних для себе умовах. Ну, все ж таки, головна інформація. Шестерня ми бачимо ось такі зубці в неї, велика кількість мастила. Я так розумію, мастило ще заводське, катушка не обслуговувалась. І я бачу особисто для себе, бачите, ось частина зуба йде світла, інша частина йде темна. Ось та частина, яка темна, це робоча частина, а світла та, яка не працювала. З даного, того, що мені особисто видно, я можу зробити висновок, що, ну, скажімо так, шестерня працювала неповним зубом, відповідно, не на всю її плоскість. І так, катушечка має підрикування. Ну, для прикладу, можу також другу цю катушку, яка йде на обслуговування, покрутити для вас, аби ви почули ось такий рик. Ну і в цих катушках у одній і другій присутній доволі великий люфт ротора, поперечний, продольний. Це визвано тим, що, переходячи далі, пояснюю вам, значить, проблема в чому? В тому, що ось наш піньйончик, він ходить вверх, тобто він ходить і як і вверх, і вниз, так і впродоль. А чому? Тому що в частині самого піньйона, в хвостовій частині, немає ніякого підшипника. Він впирається виключно на корпус. Відповідно, з часом, як коли навантаження велике, Він уходить в сторону. Тут відбуваються великі нагрузки, на тертя саме конкретно. Відповідно, частина протирається, корпус протирається, з'являється зазор в сотку, дві, в три, можливо навіть більше, в залежності від яких умов експлуатації була катушка і яким чином вона була змащена від заводу. І з-за цього у нас з'являється сам рик. Через що? Через те, що наші шестерні зміщуються одна порівняно з іншою. Тобто у нас немає жорсткого закріплення однієї шестерні порівняно з другою. Тобто у нас немає соосності цих шестерней. З'являється з-за цього рик. Тяжкість ходу, плавність ходу втрачається, відповідно, катушка стає не такою комфортною і приємною в роботі, як була спочатку. І, на жаль, цю проблему вже ніяк не вирішити, а вирішується вона виключно заміною повністю корпуса або ж купівлю нової катушки. Це проблема в усіх катушках, в яких немає в хвостовику підшипника. Давайте розпочнемо з того, що у нас присутній черв'ячний механізм, за рахунок якого у нас шпуля вверх і вниз опускається. Значить, тут, давайте я вам зараз розберу і продемонструю, тому що я тільки її вскрив, навіть не розкручував, вирішив вам більш детально показати. Значить, кріплення на один, це у нас іменно болтик. Ось така от пластина прижимна. І далі у нас іде, ну я спробую, звичайно, дістати, але, напевно, адекватно в мене не вийде, тому що треба знімати нижню направляючу, відповідно, треба знімати ось цю планку. Що я вам хочу показати, яким чином ходить наш безкінечник, що його приводить в дію. Скажімо так, якщо на практиці, ну, якщо на словах, проще кажучи, то це як і в Shimano катушках, як добре залипло з часом. Ну, то змастило, до речі, все гаразд. О, дивіться, бачите, у нас втулочка навіть в безкінечнику ззаді стоїть. От тут потрібно міняти відразу на підшипник також, тому що втулочка протачується і потім з'являється люфт, навіть в безкінечникові. Повертаючись до питання того, яким чином це зроблено, наприклад, як і у Shimano, зроблений безкінечник, в якому всередині ходить ножик. Ну, це ножик, це по-простому, а якщо казати так, то це паз. Направляюча, відповідно, ті, що я зняв. До речі, вона тут одна, друга направляюча — це ось підшипник в каретці самого безкінечника. Так, і він щось у нас рівно не сильно хоче вилазити. Ага, я поняв, він має ще додаткове місце кріплення. І, до речі, у нас наш шток Да, він прикручений. Да. Шток прикручений з іншої сторони. Перший раз таке бачу рішення, ну ладно. В принципі, непогано. Так, ну, вроді як достається ножик. Хочу вам продемонструвати його дуже сильно, але, напевно, не вийде. А, ні, ось все виходить. Так, ну, регулювачна шайбочка. І сам ножик. О, ось все він. Як ви можете бачити, ось такий механізм, ось така запчастинка, це ножичок. Він ходить ось в цих пазах. І за рахунок цього у нас піднімається, опускається шпуля вверх і вниз. Та сам цей механізм, ви бачите, втулка ось така фторопластова біла. Воно просто вставляється, тут є виборка, діаметр, і воно не міняється, як на мене, на підшипник, тому що, перше, тут розміри такого, якого підшипника не існує, і, відповідно, він тут не потрібен. Тут навантаження як такового немає, тому підшипник тут не, скажімо так, не потрібен, і він би не виконував тієї функції, як підшипника. Ну, він би крутився так, але, по суті, він був би безполезним. Значить, тут у нас підшипничок це як друга направляюча, і, до речі, ви можете побачити, він люфтить. Люфтить по сторонам доволі таки сильно. Я так розумію, зв'язано це або з ізносом, або ж, ну, не знаю, можливо, такі технічні їх особливості. Так, давайте розберемо, значить, наш механізм обгонної муфти, тому що це є дуже важливим механізмом в нашій катушці. Він у нас відповідає саме за реверс, тобто коли ми включаємо і виключаємо, коли нам потрібно вимотати леску, наприклад, назад, ми перемикаємо, або ж навпаки, щоб вона у нас не змотувалась, ми включаємо саме наш реверс. Значить, кріпиться він у нас на трьох саморізах до корпусу. Значить, ось така планка. Далі в нас іде, о, як бачите, як цікаво, дуже великий ось такий от втулка велика, в якій знаходиться всередині підшипник. Вони, напевно, так зробили, аби не заморачуватися і не робити додаткове місце посадочне саме в самому корпусі, щоб не вимудрювати. Просто зробили втулку перехідну, яка вже йде до підшипника. Да, непогане рішення, але на мене особисто це рішення, ну, конструктивно тяжче, ніж зробити просто посадочне місце. Не знаю, чим особливо таке рішення, ну, як бачимо, tica вирішила так. Значить, сам механізм реверсу у нас ось такий кріпиться на пружинці. Потрібно бути дуже обережним, якщо саме розбираєте цей механізм. Обережно знімати, тому що загубити цю пружинку дуже легко і потім знайти або придбати доволі проблематично. Так, значить, знімаємо. Це у нас знявся наша вторична шестерня, і воно не вилазить наверх. Угу. Напевно, тут дуже велика кількість мастила.
Да, ось все. Бачите, наша вторична шестерня. Значить, втулочка підшипник, підшипник масивний, да, дійсно не маленький. Значить, ролик обгонної муфти. В гарному стані, але тут не має бути мастила як такового на ньому. Це неправильно, тому що він має працювати на негустому мастилі, як мінімум. По-друге, не на такому кількості його. Ну, це як правило. Наша вторична шестерня. Сам хвостовик, піньйон, зуб'я. Зуб'я, як бачите, ну тут не видно, а ось видно добре. Поцарапані. Ну, зрозуміло чому, тому що шестерня працювала не на повну плоскість і, скажімо так, не виконувала, як на мене, ну, як в принципі, технічно свої першочергові функції, та як і має бути. Так, ну виймаємо наш шток з механізмом подачі його вверх-вниз, саме кареткою. Ось так він виглядає. Цей механізм. Шток прикручується знизу, він стоїть на різьбовому фіксаторі синьому, що є дуже класним. Сам підшипник, напевно, знімається. Да, бачите, його можна зняти, він ніяк не фіксується, і можна, щоб він менше люфтив, відрегулювати ось тут шайбочками з іншої сторони. Що робили, в принципі, і з завода встановили сюди шайбу невелику. Ну, ми додатково, я думаю, відрегулюємо. Просто аби не відрегулювати так, щоб він <laughs> не мав, скажімо так, холостого ходу. Треба за цим також пильно дивитися. І, до речі, ось зараз помітив, дивіться, хоч і зафіксований шток на різьбовому фіксаторі, але дивіться, от якість посадкового місця. Ага, отак от. І таке буває. Ну, давайте спробуємо піджати його, цікаво, чи вийде. Да, він піджимається, не дивлячись на різьбовий фіксатор. Все, люфта немає. Тому не завжди навіть різьбовий фіксатор дійсно тримає так, як і має бути. Ось так. Такий от нюансик побачили. Так, ну і відповідно потрібно це все діло дорозбирати і завершувати. Значить, дивимось наш безкінечник, виймаємо його. Ззаді втулочка йде, втулка замість підшипника. Шайба, яка регулює безкінечник. Значить, винімаємо наш безкінечник. Він у нас брудний, відповідно, в відпрацьованому мастилі. Ось так виглядає безкінечник. Далі йде паразитна шестерня пластикова, ось така. І за нею встановлений ось така втулочка. Центруюча, скоріш за все, ця втулка. Вона вставляється в саму шестерню. Ні, вона не вставляється в саму шестерню, тут немає виборки ніякої. Вона просто перед нею встановлюється і потім вдягається на безкінечник.
Так, ну і давайте виймемо нашу обгонну муфту. Тут потрібно бути обережним, тому що обгонна муфта може розсипатись. Так, як би її краще. Отак ми її зараз підчепимо. О. Так, ну і давайте розглянемо більш детально нашу обгонну муфту. Я вже бачу на практиці, як вона виглядає і як вона, в принципі, мала би бути. Наприклад, наскільки ця муфта дорога або дешева. Значить, дивіться, з особливостей. Спробую зараз вам так ось продемонструвати більш, більш красиво. Як ви бачите, є ролики металеві. В дорогому сегменті катушок ці ролики підпружинюються ось тут. Ось тут. Телефон шатається, погано видно, звісно, ось там. Підпружинюється зазвичай пружинкою металевою або робиться додаткова така шайба, також з підпружинюючим ліпісточком, який підпружинює сам ролик. В даному випадку підпружинювання йде за рахунок пластикових вусиків. Там йдуть таких от два пластикових вуса, які впираються в сам ролик і виштовхують його вперед. Чим це погано? Пластик зношується доволі швидко, пластик просідає, пластик погано. Чому погано? Ресурс, час роботи, якість роботи, принцип роботи не дуже, як на мене, правильний. Я розумію, що пружина може просісти так само, хоч одна, хоч і друга виду. Але все ж таки, пластик працює набагато-набагато менше. Це потрібно знати, розуміти. Ну і обгонна муфта дана, вона сама найдешевша. Це китайські обгонні муфти, які продаються на Аліекспресі, їх можна купити в безліч якій кількості. Ну, скажу так, скажу один плюс, який в ній є, це великі ролики. Самі великі ролики, вони тут прям, ну, реально виконують свою функцію максимально. Наразі вона працює адекватно, да, ніяких питань до неї немає. Ми її промиємо, почистимо, змастимо так, як має це бути, тому що тут має бути рідке мастило в мінімальній його кількості, тому що густе мастило затрудняє її роботу і, відповідно, погіршує саму роботу цієї обгонної муфти. Ну і в нас залишився сам корпус по собі. Значить, тут у нас іде підшипник відповідний, який встановлюється з іншої сторони нашої шестерні, а саме ось тут. І, в принципі, на цьому все. Ну, єдине, що я бачу, ось тут всередині йде втулка. От, я вам зараз продемонструю її, якщо не ведеться камера, ось там, да, латунна втулочка. Це також може бути підшипником. <clears throat> В даному випадку це і є підшипник, по суті, ця втулка. Вона виконує Функцію підшипника, так, та як і є. Зараз спробую вам витягнути чим. Є, ідеально. Так, ось ця втулочка, вона зроблена з латуні. Це прям по ній дуже видно, вона прям блистить. Її можна замінити на підшипник. Так, і в даному випадку я би так і зробив. Чесно кажучи, можна замінити на підшипник, тому що це в першу чергу робота саме нашого безкінечника. Ось зараз вам продемонструю візуально, як це виглядає. У нас на одній частині безкінечника в одній стороні встановлюється втулочка, і з іншої сторони встановлюється втулка. І в даному випадку він у нас крутиться на двох втулках. Відповідно, якщо логічно встановити сюди підшипники, він буде працювати, сам безкінечник наш, набагато краще. В нього не будуть ніяких закусувань, він буде працювати легше, відповідно, вкрутитися він також буде легше. В принципі, ну давайте єдине, що ще продемонструю вам, це посадочне місце саме під піньйон, то, що я вам казав. Якби коли в нас вторична шестерня вставляється в сам корпус, ось тут, і ви можете побачити, який тут люфт. Ну, давайте, якщо було все прям ідеально, ми встановимо опорний підшипник, який центрує нашу шестерню. І подивимося все рівно на цей люфт. Бачите? Він величезний, як знизу, так і зверху, до речі, з приводу цієї от пластикової вставки, та як вона люфтить, дивіться, просто нереально. Ну, так не має бути. Бачите, вона ж крутиться всередині. Це, до речі, дуже погане рішення. От наразі я бачу, що це дуже погане рішення, якраз таки разом з ось цим встановленням в корпус, ну, воно відразу скошує вашу шестерню донизу. Відповідно, вона постійно буде працювати вниз. На цьому, в принципі, в мене все. По катушці я розповів абсолютно все, що хотів. Зараз я її перезберу, відповідно, помию, перемастимо. Це вже я показувати не буду, тому що це не цікаво абсолютно. Наразі в мене все. Дуже був вдячний вам за перегляд. Кому це було дійсно цікаво, кому дійсно це допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте свій коментар. Також хочу вам нагадати, що я займаюся обслуговуванням катушок, і якщо вам потрібно обслугувати вашу катушку або зробити її апгрейд, а можливо навіть відремонтувати, ви можете звернутися до мене. Всі контакти, відповідно, я залишу під відео або в описі, або в коментарі, який буде закріплено. Всім бажаю міцного, до зустрічі!